Не дивлячись на всі воєнні виклики, в Одесі продовжує діяти цільова програма допомоги вразливим верствам населення, розповідає керівник департаменту соцполітики Олена Китайська.
Людина опинилася в ситуації, з якою вона сама не може, або члени родини не можуть їй допомогти. От тоді вона звертається до міста, надає відповідний пакет документів, і тоді ми комісійно розглядаємо питання надання матеріальної допомоги на вирішення конкретної проблеми.
Місто надає допомогу інвалідам, багатодітним родинам та одиноким пенсіонерам в складних умовах. Звертатися можуть не тільки одесити.
Категорія ВПО ми в програмі прописали, що все, що стосується наших одеситів, якщо людина вибрала Одесу як місце, де вона зареєструвалася як внутрішньо переміщена особа, ми вважаємо цю людину одеситом.
Одеситом.
І на неї розповсюджуються повністю всі ті можливість отримання всіх тих допомог, які гарантує наша програма.
За словами Олени Китайської, рішення про виплати приймаються колегіально на комісіях, в які входять, окрім чиновників, представники різних громадських організацій. Найчастіше запити стосуються допомоги у компенсаціях на лікування та оплати боргів по комунальним тарифам.
Ми тільки надаємо допомогу на погашення заборгованості. Ну, по-перше, максимальна сума визначена програмою – це 15 тисяч. По-друге, родина звертається, але вона повинна розуміти, що це повинна бути та родина, яка не може самостійно сплачувати за житлово-комунальні послуги. Тобто це в першу чергу це люди пенсійного віку, це особи з інвалідністю, це багатодітні родини, да, які мають невеликі статки. І ми розглядаємо документи, які надаються в першу чергу від тих організацій, де людина має заборгованість.
Також місто допомагає і потерпілим від ворожих обстрілів, компенсує витрати на лікування і надає гроші на первинне відновлення житла. Основні кошти потерпілим повинна компенсувати держава через єВідновлення, але це забирає тривалий час. Тому оперативна допомога на місцях вкрай важлива, говорить Олена Китайська.
А коли в тебе нема вікон і йдуть дощі, то ти не будеш чекати. Тому місто вирішило додатково до державної дати можливість людям отримати допомогу на відновлення свого житла. По-перше, а якщо людина сама постраждала і опинилася в лікарні, то ми надаємо допомогу в залежності від стану цієї людини.
Більш детально про те, як скористатися можливостями місцевої цивільної програми допомоги, дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.